Не появляється. Того я обожнюю Dexshell. І тому Dexshell спустя не пройшло і. Ні, наверное, 5 год пройшло. Прислав нам очередні донати. Нові рукавички. Як бачите, ці я возив з собою в машині. Буває, в машині щось треба потеребонькать, підорвати. Вони хорошо облягають і хорошо держать. Но нам прислали для рибалочки. Всегда беріть на один розмір більше від вашого розміру. Тоді більш комфортно, більш м'яко перчатки сидять в руки. І не тільки перчатки, і шапка. Носки я взагалі взяв на два розміри більші. Не просто так. Я ж кажу, головне, щоб воно сильно не зжимало. Тоді нога буде свободно гулять, кровообращення і потіть не буде. Перчатки зашибись. Тактильні пальчики, один, второй по екрану телефона можна клацати. І так само вони внутрь не пропускають воду, тобто в них можна мити посуду зараз і внутрь засунуть салфетку, як це в рекламі обычно пишуть, і вони будуть сухі. Ну це опять же, це була б реклама, якщо б це Dexshell тільки появився у нас на ринку. Він у нас на ринку вже, мабуть, год 10. Хто пользувався, той знає, що це таке. Ніяке Shimano Daiwa і рядом не стояли, хоча я ними не пользувався. <laughs>